Ви мене запитуєте, що там ІС, що там молода команда. Ну що, молода команда чоловічого роду один, ви знаєте де, інший на роботі. Ну, главарь, подивіться, дощ пройшов, кашу розкинь. Нема ніде не бур'яниночки, все розчесане. І ви думаєте, вона лежить? Та ні, вона знайшла собі іншу роботу. Йдемте зараз подивимося. Вона зараз все сама розкаже. Привіт, главарь.
Привіт, дочечка. Така дурна робота тяжела, утеряла я.
Кого?
Надо було Сашу давно спросити, і щоб раніше, легше б же ж було, а то таке запортилось.
І що? А що ти опять робиш з нею, ма?
А?
Що ти з нею опять робиш?
А зараз відрізаю, я сьогодні з Сашою посовітувалася.
А що в тебе такі ножниці? Возьми садової, що ти тими ножниці? Де ти ці ножиці?
Я ріжу цим не ножницями тільки вірьовочки усі.
А де ти взяла ці ножниці? Мене?
На столі в тебе.
Молодець.
Ага. Так я тільки тряпку ріжу, Алла.
Бачите? Та я знаю, там, де тряпка, там і лоза на тої починає.
Ні, ось дивися. Дивись.
Ось дивіться, одламалася ветка якась кийки тут.
А ось бачиш, як я убрала, тепер буде раз.
Ма, ось почекрижи його нафіг.
Та я й так уж.
І викинь на мусорку той весь цвіт.
А, Аллочка, куди на мусорку? Ми те я для удобрення, а це подгониш.
Я маю в виду, що оцей цвіт нафіг подрізай і на мусорку його.
Та ти що?
Та ну, мам. Що ге?
У скільки труда тут у нас.
Якого труда?
А що? І поливали, і стригли, і ти що?
Ну, ти ж бачиш, вона вже задибала ця малина.
А нічого, а ось тепер ти за оці два рядки як зайдеш, отак тільки ти нахилишся.
А я не буду заходити, я ці два рядки викопаю, людям перешлю.
А, так це ти тут, а, Алочка, а тут же ж у нас іще є біла.
Отут біла, я знаю.
Біла собі оставити.
А вона опять цвіте біла, чи що, жовта, да? У нас вся малина по два рази, хай і грець.
Вона не цвіте.
Я вже не знаю, що з нею робити.
Ось туди пройдися.
Не, я бачу, мам.
Не хоче. А ось тут дивися я.
А тут, подивіться, яка тут.
Дивися.
Як будто би вони не знають, що тут.
Диви, диви.
Диви.
Диви, диви. Алла, підійдеш і всі ветки видно.
Диви, диви.
А тут сплелося таке, що шукаєш, шукаєш, а он уже другий корець набираю на двох рядках.
Да.
Да?
Набирають, каже, на. Кажу, мам, що з нею робити?
Так, ти сказала, доця, що
Каже, на базар. Кажу, якби на базар, щоб назбирати банок 5 і повезти на базар зразу.
я тобі казала, пови.
А то ж ви бачите, вона зріє не вся зразу. Тому
Так.
дивіться, яка. А їсти ж уже ніхто не хоче. Подивіться, яка малина. Ти хоч їси малину, ма.
А як отаке чуть-чуть щось візьму.
А ти багато їш.
Ти ж бачиш, доця, я чогось стала взагалі фрукту не хочеться мені.
Та це ж м'якенька. Диви, яка красуня.
Зато я так, як ті два дня, два рядочки.
Оце і у вас буде така.
Підійдеш, вони всі тепер нахиляються до тебе.
Так і тут хорошо. Диви, як іде собі спокійно. Диви.
Ага.
Угу. Ой, солодка.
А скільки вони соку витягли із того, із малини, то яка б у корінь вона йшла.
Диви, що робиться.
А то по 2 метри подрізала пости, хай Бог милує, та що не родиться його.
Якби такі коробочки були, може б нарвати, може б і Танюха продала, не знаю. Ну дуже багато вже сахара на неї йде, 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 йде. Дивіться, що робиться. Дивіться, яка малина. Ох, я вже наїлася. Так, стала в грязюку. Ні, в ягоду стала.
Да, так у ягоду, а ягода теж як залипне на підошві.
А я не поняла, що ж ти вигрібаєш?
Так.
Сказав же хазяїн, щоб там листя було.
А ти сказала ці 2 дня, ці два ті виносити.
На, ми будемо викапувати. Ага, вже не збалакаєшся, бачиш?
А оце все останеться на рядках.
А, угу. Бачиш, таки тут срач.
Не срач, а то ж
Не срач.
на срачу.
А тут вона ще зелена. Бачите, тут менше сонця, і вона тут зелена. А от там прямо ті ряди. Дивись, яка. Диви.
Там, Алла, там лучше.
Боже. Ні, мені там. Боже, дивіться, що робиться. Оце молода команда виховала малину. Це вона нею займалася. Сашко поливає, вона її підв'язує.
Саня розказав мені, що і спасибо, у нас получилось все согласовано і все красиво.
Хороша малина. Так може, треба собрати і тьоть Фені, хай Сашко приїде возьме, ма.
Кого?
Ну, собрати тьоть Фенін Саня, хай приїде возьме.
Та я заказала. Ну, а.
Ну, ось як нас не буде, збереш, позвониш, хай приїде.
Ага. Ага.
Утречком отак, трошки попустиш, як оце зараз, що вона позріла хорошо. Нехай приїде, забере. Від кашлю зроблять і буде. Та ти щось яке є.
Та тетя фігня була добра.
Ось помідор мамин. На Новий рік дасть плоди. Я вам кажу. Так що молода команда без діла не сидить. А я наїлася вже. Час лопну. Тільки ночі була проблема з желудком. Бо все ж хватаю в рота.
На у дорозі нормально було все.
<laughs> Нормально, не обосралася. Все нормально. Слава Богу. Та я їхала, дивіться, яка гарна. Я їхала через такі міста, що ліс. Ти ж знаєш Світловодськ. Вставай, де хочеш. Проблеми в цьому не було.
Так, все.
Давай той корець висиплю, ма.
А?
Корець висиплю.
На.
Я вже з'їла. Навірно, оце скільки ти насобирала, вже
Ну, це я ще, оце з двох.
Я сожрала.
Ну, це слабі в нас два ці.
Не, гарно.
Тому що тут біла та, що не родить.
Гарно. Я сахару на низ насипала, переб'ю багато сахара. Баночки і в холодильник, але Дімуся сказав, що привезла мама малинки поїдять. Воно таке смачне. Саша в мене сам відкриває банку, їсть саме смачне варення. Сахар там розтворюється. Тобі передавала привіт мама Іра.
Яка?
Ну, батюшкина жінка.
А, спасибо.
І каже мені приснилася Сергіївна. І неначе ми з нею так ругалися, вона щось так доказує, <laughs> кажу, я не знаю, до чого це. <laughs> Так що,
Худенька така є, як була.
ну, я ж її не бачила, я думаю, да. Троє дітей витягнуть всі соки, ти думаєш, що? Так що тобі вітання. Це бува таке, ну ти подумай, взяла, приснилася ЄС зовсім чужій людині, зовсім.
Дякую, дякую.
Отак в житті буває, що як присниться, так на голову не одінеш. Фу, оце я наїлася малини. Санька з роботи приходить, теж отак піде, пощупає, поїсть. Остав йому там одну гілочку, хай він поїсть.
Так я ж ще тільки два пройшла, а ще чотири.
Ой Боже, скільки ж там іще буде. З ума зійти.
А я тобі казала, чотири корця точно буде. Дивись, Алла, тепер вона дише.
Та вона і так дише так, що її, хоч би її не дихалося вже.
Кожна воздух достає, Алла. І кожне вона налється. Я, мабуть, піду ляжу трошки полежу.
Слава Богу, невже, ма? Та перестань, пороби ще трохи.
Чогось доця стало.
Та ще трохи. Давайте я проведу.
Ні, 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 я буду сама.
Вона з Дімкою працює, бачите, в нього Дімкини кросовки стоять. І вона.
Там я у Діминих, а тут я у дочечка колись купила.
Давай я тебе проведу, ма. Що ти шатай, а ти нахиляйся, кросовки поправляєш.
Ну що ж, я практикуюся. Доця, тут доця.
Підожди, я подвину.
Та там же вірьовка, нехай, доця.
Проходь, бо ще гепнешся.
Я пройду, доця.
Давай, давай, давай. О, паличка, виручалочка.
Я пройду.
А що ти нову палку свою не?
Я нову палку на вулицю не хожу, тому що Алла, я хожу ж, доця, на город замазувати, а вона дуже інтелігентна.
Давай, іди, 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 давай. Угу.
Ну, так що тільки.
Мам, так ми нову закажемо.
А та я вже не доживу, вже не хочеться.
Не нової, не старої, да?
Палки. Да, вже оце ще час, даний момент, от дану минуту нічого не хочу. Або
Та чого ж, дивися, знову тепло, знову гарно. Твої, он, диви, які красиві. Ну прямо так, ти бачила, який колір?
Ой, доця, Сторони, ну такий красивий.
Ось, о, диви, який колір.
Ну такий же красивий.
Ти бачила, який колір, мам? Диви, який.
Ага,
І вони поперли на глюки. Ти подиви, як вони поперли, ма.
Да. Корінь не треба дуже перевертати, бо то ж їм больно.
Та їм больно, ну там, знаєш, які тих слимаків, хай отак трошки сюди на цю сторону.
Ти думаєш, між ними слимаки?
Звісно, дуже волога, отак, хай трошки.
Так волога, вони може запах їхній не переносити.
А запах є, фу, точно запах є з цих. А насіння, он круглі такі штучки, ну воно щось не визріло.
Я знаю, які насіння, так я не бачила їх.
Да, он, воно не визріває, мам, воно не визріває.
Воно ще не може визріє на отих, що перві були, Алла.
Ти де яке гарне. Ми вже вирішили, якщо будемо жити, живі, здорові на наступну весну, ми тут астри садити не будемо, тому що тюльпани, ми отак по цій обочині посадимо оці зеленушки, оці, да.
Ой, яка буде красота. Угу. А то айстри сюди-туди таке, як наче.
Да, і вже на насіння зриваємо. Вже, бачите, вже гуд.
Дочечка, я тебе попрошу, піди мені візьми таблетку, бо мені дуже оту, що сосати під язик.
Яку?
І я кругла.
Оту круглу. Корвалмен чи як вона.
Ага, бо я й пила. Бо мені
О, бачиш, малина дає свої результати.
очі.
В очах темніє вже. А якби не підійшла, то там і темніла сиділа б, да? Поки вообще б не потемніло, да?
Я ще. Ні, я вже собиралася закінчити цей рядочок.
Ага. Все понятно. Думаєте, дощ? Ну, такий невеликий. Якась заваде молодій команді працювати, завершувати роботу. Та ні. Це вона вчора завершила. Дивіться, як гарно зробила. А це вже сьогодні Юра вже забрав, а це вже сьогодні вона, бачите, закінчує.
Все уже, дочечка.
Все тут вигребла.
Руки помито.
Тут полігон, а тут вона, бачите, зробила.
Те, скільки хватило запчастей.
Угу. Коротше,
Так, і ще вона собирала півкорца.
а ось дивись, яке малини ще.
Доця то вже поспіло те, що вчора.
Да? Нічого.
Угу.
Ой.
Вони прямо на виду. Ой, оцей же важкий рядок був, ой, важкий.
Та пообрізав його нафіг.
Ну зато, та ти що, он дивися, що. Саме-саме, Алла, саме багатий оцей ряд.
Ну, я вон бачу, скільки малини.
Це все. А те я порозтягала, бо його нема до чого прицепити, доця. Там же сітка, дірки нельзя.
Ай!
То тепер буде ото таке.
Ні, я отам он бачила спілу.
Дуже длинні, можеш пройти аж на дрова.
Ай, воно мокре. Отак треба ложити, щоб не ламалося.
Аллочка, та щоб видно ж було, щоб тоді не обривати.
Та.
Тож до кожної ти її прийдеш, підеш дорожкою, ото й дорожкою пройди і подивись.
Коротше.
Ні-ні-ні, ні, не цією.
Та й я хіба дорожка, я ось малину рву.
Ну, вже ходити є, як по тій дорожці.
Коротше, тут уже не те, що ходити, вже ползати.
І факт той, що кругом отак ідеш, оця дуже багато, оце вугол оцей дуже багатий.
Мам, ну це то ти таке робиш.
А оце,
Караул.
Оце. Он аж на дрова положила чотири штуки, їх нема до чого прикріпити. А вони отак свободно лежать і поспіватимуть, а ми їх собиратимемо. Вон, бачиш як?
Так, все. Молодець.
Диви яке.
Нічого, що намочилася, голова Та суха.
Ні, я не на. Ні, суха.
Зовсім суха. Прямо суха, як табак для сигарети.
Угу. Дуже багато. Дуже добре роди оця, що у галузки. Є така, що в одну стеблину росте, а є хоч.
То, що то так поодрізали, то й воно пішло із цього. Саня ж обрізав вместе з тобою, і воно пішло сюди допоміже.
А ті маленькі, мабуть, були.
Так би.
Так ні.
Не знаю, ви мали не займаєтесь, я вже нею не займаюся.
Ні, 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 доця. Він те, що вирізав, отут не вирізав, він отам вирізав, а тут він не вирізав.
Так що все. Ну, я тут нічого не різала, так що я.
А воно зараз видно сорт такий.
Ну, все, тепер.
А оце ж Алла не осіння.
А яка ж?
Оце якась середня.
Та ну.
Вона ось скоро-скоро відійде.
Ну, все одно другий раз вона вже. По два рази в нас вся.
А? По два рази?
Угу.
А.
Я не знаю тепер, що ти будеш робити. Все, вже нема роботи зовсім.
Доця, я найду ж.
Та я й не сумніваюся.
Доця, а який, скажи, пожалуйста, мені, дочечка, я знаю, що ти думала, якби ви отсунули трошки мені шахванір, чи той, не шахванір, вибач, ой, телевізор, щоб я до тих, я б помила б усі ті.
Помідор красі. Який?
Ти мені наверх не розрішаєш, а я б на низу на стільчик сіла б і всі, вона знаєш, яка нудна робота.
Хорошо, я поняла.
Ти. Ага.
Все, я поняла.
Ото я ту батарею не достану.
Понятно. Тепер вже на повестке дня батареї.
А ти не сказала за цей помідор.
Красиво, я вже сказала.